Для того, щоб провести в системі продаж сертифікату чи абонементу, натисніть на іконку кошика у меню зверху. Кнопка «Кошик» активна лише на сторінці «Календар» і при відкритій касовій зміні. Або відкрити карту візиту, натисніть на кнопку «Оплатити» та перейдіть до вікна оплати. На вкладці «Оплати» зліва оберіть сертифікати чи абонементи. Встановіть код, якщо він не генерується системою автоматично відповідно до налаштувань сертифікату чи абонементу. Також в режимі редагування ви можете обрати знижку, змінити ініціатора продажу і додати коментар. Натисніть «Застосувати». Після відповідні сертифікат та абонемент з'являться у кошику. Натисніть на кнопку «Оплатити» та проведіть оплату через обраний спосіб. Зверніть увагу, не можна в одному візиті одночасно продати сертифікат чи абонемент і використати їх для оплати послуги. Спочатку необхідно провести продаж, тим самим активувати сертифікат чи абонемент, а вже після цього здійснити оплату за допомогою них. Після оплати дані сертифікат та абонемент з'являться в карті відповідного клієнта.